Блін, оце мрії збуваються, клас. Придбали і зробили собі автодім. Покаталися по скількох країнах. Крутяк, побачили гори, побачили озера, блін. Ого, це ж потрібно було, щоб таке приснилося. Ага, бачу, тут ще в нас роботи не початий край. Але задумка і ідея відносно автодіма дуже крута. І цей проект буде самий кльовий, я впевнений. Вітаємо на нашому каналі. З вами Максим та Сергій.
Всім привіт.
Сьогодні поговоримо про що? Про Fiat Ducato или Ducati.
Або Дукаті.
<laughs> Чому саме такий автомобіль? Чому саме ми сьогодні знімаємо комерцію в кавичках? Тому що дана автівка була придбана і підібрана нами для нашого замовника. І буде дуже цікавий проект у даного автомобіля. Чому?
Під автодім.
Супер. Серег, а чому ми саме вибрали Fiat Ducato, а не інші марки, наприклад, там Ford Transit чи Renault Master, наприклад?
Давай.
Тому що ми дивилися в базі L2H2 і корисна площина самого грузового відсіка тільки у даної моделі 11,5 кубічних сантиметрів, тому що кожен міліметр має значення, коли ти хочеш зробити автодім.
Так, саме вірно Макс говорить. Дуже така цікава історія. До нас звернувся замовник, він знаходиться за кордоном, що хлопці, хочу собі автодім. Ми такі автодім. Ну, звичайно, ми поможемо, <laughs> і ми взяли це замовлення.
Ми навіть не розглядали інші марки, тому що коли говорять, що потрібен автодім, значить, по-перше, да, корисна площина, яку я вам тільки що сказав. По-друге, що велику роль мала комплектація даного автомобіля, зараз ми вам пізніше покажемо. І серце автомобіля — це у нас що? Двигун.
2,3, да, двигун надійний.
Три мультиджет — це івековський двигун з системою вприску Common Rail. Він і надійний, і економічний. В принципі, подорожувати на ньому дуже комфортно. І зараз ми покажемо вам ще одну основну складову — це комплектація даного автомобіля, тому що не всі навіть марки, ті ж самі Ford, да?
Да.
Реношка, Seat, Citroen, вони не зможуть порівнятися з цією комплектацією, яка саме у даного автомобіля. Це рідка комплектація, таку ви точно не зустрінете. Почнемо з чого? З шильдика, да, який свідчить, що тут двигун 2.3 на 140 кінських сил. Що ще в нас є? Давай перейдемо в салон і сядеш, покажеш нашим підписникам, друзям, які будуть підписуватися на наш канал. І ви знаєте, що ми займаємося автопригоном авто із США, підбираємо автомобіль в Україні. Сергій займається продажем і викупом автомобіля в Україні, а також напрямок з Кореї.
Так. Так, все вірно.
Погнали всередину.
Ну, салон нас дійсно зустрічає багатою комплектацією, так як у нас є датчик сліпих зон, електрорегулювання верхнього нижнього зеркала, електрорегулювання вікон, Переходимо ближче, бачимо вебасту заводську, автосвітло, автодальній. Дуже з важливого в нас іде круїз-контроль, так як це буде зручно, автомобіль подорожує на довгі дистанції. Мультикермо. У нас іде класичний автомат. Це одною є з такою крутою перевагою, тому що вони зустрічаються на роботі, робот ми не розглядали. Далі в нас іде магнітола з навігацією, з класним ЖК-дисплейчиком, клімат-контроль, утримування в полосі, також допомога при спуску. Ну, от.
І датчик зіткнення. Ну, знайти таку комплектацію було, в принципі, как би, скажімо так, більш з нереального, чим з реального, тому що ми знаємо, що в основному ці автомобілі йдуть в базовій комплектації. Навіщо комерція буде запакована от з такими функціями, але ці функції на сьогоднішній день дуже корисні. І коли цей автомобіль використовуєш не тільки в комерційних, а і в особистих призначеннях, так як от ми будемо робити для нашого замовника автодім, то це реально дуже круто. Також тут, по-моєму, ще підігрів жопки є.
Да, є підігрів сидіння у бусику.
Да. Ну він такий цікавий, дуже цікавий.
А автозіткнення?
Так, да. Це теж функція, скажімо так, коли ти їдеш на автомобілі сучасному в 25-му році, і ти сів в такий корабль, бусом діла, да, от, а в тебе таке відчуття, що ти взяв собі якусь напаковану легковушку. Так навіть на сьогоднішній день, що, мабуть, навіть корейці не похвастаються такими функціями, які є у цього буса.
Так. Да. Так. Він реально напакований, і клієнт буде реально задоволений. А з автодімом я навіть боюся уявити, що там буде.
Да, це дуже крута краща річ, і ми раді, що ви до нас звертаєтесь відносно підбору автомобіля. От, тому що коли до нас звернувся замовник, ми з ним поспілкувалися і прийняли рішення, що цей автомобіль буде для нього більш підходящим, да, під даний проект. Тому, коли ви до нас звертаєтесь по підбору, ми вам скажемо, оце можна буде зробити, це ми можемо порівняти з іншим автомобілем, або, наприклад, скажемо, оцей бюджет вам вистачає на цю автівку, але краще, наприклад, зверніть увагу на якийсь інший апарат.
Да.
Що, давай проїдемося, тому
别墅里面唱 K，水池里面银龙鱼。我送阿叔茶具，他研墨下笔，直接给我四个字：帅。大展宏图，大师亲手提笔字，大展宏图，搬来放在办公室。哎。
що я дивлюся, що у нас тут виходить, що водій і два пасажира сідає. Але коли середній пасажир буде сідати, оці от підстаканники, я бачу, що вони впираються в ноги, тому не сильно буде зручно, але дивлюся, що посадка, в принципі, ок. Але для автодому буде зніматися оця обшивочка, от буде, значить, це сидіння з повертаючою осією, да, і це ж саме сидіння вони зроблять як одне.
Повертатись. Так.
Також дивись, що в нас тут цікавого є. А?
О.
Підлокітник такий цікавий, великий.
Да, друзі.
Да, тут можна два таких стаканчика, попити кави.
Так, що в нас тут? Ага, ну нічого більш такого цікавого. Автівка пройшла 220 тисяч кілометрів. Даний автомобіль привезений з-за кордону. Нагадую, що кому потрібно підібрати автівку, ми обов'язково як в Україні підберемо, так і привеземо з Європи, з Кореї, зі Штатів. Підтверджений сервіс у даного автомобіля. Також наш замовник попросив, щоб ми для нього зробили повне ТО і зробили передню частину, завезли до хлопців, які зробили тонування.
Тонування.
Да, тонування у нас тонування атермальною плівкою. Тому з нами, замовляючи автомобіль, ви отримаєте повний сервіс від підбору автівки до ТО і передачі його на реєстрації до власника. Один із важливих ще елементів, що у нас?
Да, у нас це те, що двері відкриваються з обох сторін.
Да, можна використати собі, як ти хочеш. Також позаду у нас розпашоночка, а не ляда. І дуже збережений стан. Ви можете подивитися стан самого цього відсіку, що ми бачимо, що автівка не перевозила якісь такі тяжолі грязні речі, да, от скажімо так, тому що комерцію ти ж його що, поюзав і все.
Да, вона реально збережена.
Ці 220 тисяч вона перевозила, мабуть, якісь там коробочки легесенькі і таке інше.
Да.
Обов'язково ми звертаємо увагу, коли підбираємо даного бусика, щоб у нас повністю всі шви були по заводу, тому що якщо ми розуміємо, що грузоподйомність даного автомобіля там тонна 200, тонна 500, його там по 2 тонни грузять, його розриває. Передня у нас ось Макферсон, да, от позаду у нас ресори, тому ресори теж <laughs> мають свойство, коротше, виходити з ладу, якщо ви будете його перегружати.
Так. Звернути увагу.
Як за правило, коли ти його перегружаєш, то в тебе тут все повністю репається, ну і повністю вже задні двері не відкриваються нормально, воно просідають петлі і таке інше. Дана автівка пройшла СТО, ми зробили повне ТО по автомобілю, поміняли масла, фільтра в двигуні, в коробці, а термальною плівкою затягнули. Можливо, ще наш замовник подумає, ми йому поставимо хорошу резину, всесезонну він хоче, тому що ця автівка після того, як буде зроблений проект, теж поїде за кордон.
Да. Да, все вірно.
Так, ну давай, може, скажемо нашим друзям, що може бути, які проблеми у даного автомобіля, якісь, можливо, там косячки, краще за чим потрібно слідкувати для того, щоб він був у гарному стані. Є якісь проблемні місця, да?
Давайте, да. Проблемні місця в будь-якої автівки є. Дивитися за арочками, відчищати від бруду, якщо є якась корозійка, зароблювати. Промивати гарно порожки, дивитися за порожками, салазки промивати, змащувати їх часом. Взагалі дивитися, ну, не навантажувати бус, тому що, ну, будуть свої, якби, питання по петлям.
Да, які просідають, коли ти там реально.
Да.
От, задні ресори, отбійники теж.
Да.
От. Срок служби може бути виходити по сроку служби. Даний автомобіль 2020 року. По двигуну ніколи проблем немає, але завжди дивіться і за рівнем мастила, і дивіться за патрубками, тому що, в принципі, все має свойство виходити з ладу не по тому, що якби там це болячка, а по тому, що це якби там срок служби пройшов.
Да. Так. Можна ще зробити антикор, це тільки придасть термін експлуатації.
Подовжить, я би сказав.
Так, подовжить.
А ми ще вирішили з Серегою пофантазувати, що би ми змогли би тут і хотіли би зробити. Да, от.
Да.
А ви напишіть в коментарях, можливо, ваші якісь ідеї. Було б теж цікаво, от що ви додали би в то все, що ми тільки що поговорили, і то, що буде вообще в цілому в даному автомобілі.
100%, дуже цікаво. Да. Підтримайте. Ну, перше, це висота. Комфортно. Да.
Високо, да, вообще круто. У мене 1,80 м, і тут ще місце є, тому що воно ще буде зашиватися, мені не потрібно так от ходити нагинатися.
Да. Тут, може б, ми поставили телевізор і кинули б сюди соньку, і, може б, навіть пограли.
І два диванчика таких, да?
Два, обов'язково, да. Два диванчика, кальянчик, і, в принципі, можна.
<laughs> І тоді дружина тебе каже: ну все, в тебе є свій автодім, да?
Да.
<laughs> Тусуйся і живи в ньому. Ну дивись, я би, мабуть, би позаду там, да, як завжди краще, що там би? Диванчик або якусь таку розкладушечку в плані ліжка, правильно?
Да.
От, поряд би справа чи зліва, можливо, якусь би тумбочку, санвузол би ми зробили би. І тут вже розуміння з цими дверцятами, які відкриваються і справа і зліва, де ставити сам кухонний оцей от прибор, ось саму кухню з столешкою, з усіма.
Ну, да. Я би сюди, напевно, кинув би ще панельки, попрацював би світлом. Мені подобається взагалі, коли класно світло щось підсвітлює.
Угу.
Це теж важливо. Панельки сюди класно ляжуть, дах у нас прямий, тому з електрикою теж, якби, ну, в екстремальних умовах у нас вже буде електрика.
А, ти маєш на увазі, щоб ти поставив туди сонячні панелі?
Так, панельки.
Ага, супер. Сонячні панелі, Starlink, щоб інтернет завжди в тебе був, да?
Да.
Це типа штука прикольна. Я би, можливо, ще справа би маркізу би поставив би, щоб можна було натягнути тент. От, якщо тобі хочеться там посидіти, дощ, сніг, там сонце, якби воно все якби прикривало, ти собі сидиш, відпочиваєш.
Подобається. Да, класна ідея, реально. Ну, що тут ще? Типу, то тут можна розгулятися, я не знаю.
15,5 кубічних сантиметрів. В принципі, тут кожний міліметр можна зробити так, от в індивідуальному виконанні, що просто буде ефект такого вау. Такий, так як оце, да, ми покажемо обов'язково.
А ми покажемо.
Краще, ніж у Януковича був і Пшонки, правильно?
100%. Буде навіть.
Так.
Друзі, дякуємо за увагу, за те, що передивились наше відео.
Підписуйтесь на канал. Блін, буде круто, класних багато проєктів, будемо знімати для вас відео. Якщо якісь є коментарі, обов'язково пишіть. Все, що у вас там, от, ваші є якісь фантазії, чи хочете якоїсь інформації цінної поділитися для нас, для наших підписників, відносно даного автомобіля, можливо, там по експлуатації там коробки автомат, по експлуатації двигуна, по експлуатації самої ходової частини, або якісь ідеї відносно того, що би ви додали сюди би в автодім, ми будемо з радістю все читати, приймати до уваги, от, ну, тому що ми всі разом, от, і разом до перемоги.
Да, дякуємо. Все.
Всім пока!
Пока.